На Дніпропетровщині триває набір до штурмових підрозділів гвардії наступу. Добровольці пройдуть навчання та отримають сучасне озброєння. Разом з досвідченими військовими вони звільнятимуть Україну від окупантів. Як приєднатися, дізнавайся на сайті storm.mvs.gov.ua.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. За останній тиждень на Дніпропетровщині понад 2 тисячі нових випадків захворювання на COVID-19. На стаціонарному лікуванні вже 470 людей, більшість з них на кисневій терапії. В регіоні зробили понад 3 мільйона щеплень з повним первинним курсом майже 60% дорослого населення. Найгірше вакцинуються люди старшого віку та із хронічними захворюваннями. Їхній показник 45%, розповів перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Дійсно, як то кажуть, вже понад рік тема ковіда у нас відійшла від порядку денного, але ковід сам нікуди не подівся і маємо наразі нову хвилю захворюваності. Якщо казати про область, це понад 2000 захворювань за тиждень ми маємо, 470 людей знаходяться на стаціонарному лікуванні. Можемо казати, що понад 270 мешканців Дніпропетровщини саме на кисневій терапії. Область готова до пандемії, боротися з ковідом. Всі лікарні забезпечені всім необхідним, до всіх ліжок підведено кисень, але ми наголошуємо на тому, що потрібно продовжувати вакцинуватися і робити все для того, щоб убезпечити в першу чергу себе та своїх рідних і близьких. Щеплення отримали в області понад 3,3 мільйона мешканців. Це досить непоганий результат, це 60%. Але якщо казати по Україні, для того, щоб нам зробити колективний імунітет, потрібен результат на рівні 70%. Маємо ситуацію найгіршу з людьми так званих вразливих категорій населення. Це люди з хронічними захворюваннями та люди віком понад 60 років. Вони вакцинуються дуже повільно і маємо там цифру вакцинованих понад 45%. Це досить поганий результат, тому що саме ці версти населення, вони найбільш вразливі ковіда, і маємо там і тяжкий перебіг захворювання, і бувають і летальні випадки. Є все для того, щоб вакцинувати. У нас в регіоні маємо 20 центрів вакцинації населення, понад 197 пунктів щеплення, 60 мобільних бригад. Область забезпечена вакцинами. Вакцинуємо наразі вакцинами Коронавак і Pfizer. На складах близько 240 тисяч доз вакцин. Вакцинуємо підлітків від 12 до 17 років і також вакцинуємо дітей від 5 до 11 років вакцинами Pfizer. Це вакцина, яка має менше активних речовин в своєму складі для того, щоб вакцинувати дітей. Розуміємо, що вірус мутує, що проходять терміни, і коли люди зробили першу, другу дозу, організм вже не сприймає тих нових вірусів, які вже ми маємо, і тому запрошуємо робити бустерну вакцину. В області зроблена бустерна вакцина понад 370 тисяч мешканців. Тому я ще раз наголошую на тому, що потрібно приходити до місць, де можна зробити щеплення, записуватись або приходити в амбулаторії, центри вакцинації, пункти щеплення і робити щеплення для того, щоб убезпечити себе і своїх рідних і близьких.
За останні 2 тижні число нових випадків захворювання на COVID-19 зросло майже в 1,5 рази. Реєструють їх у містах та селах нашої області. Хто найчастіше хворіє на коронавірус та які нині штами виявили в нашій області? Про це далі завідувачка відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Галина Шамичкова.
На сьогоднішній день ситуація з коронавірусною хворобою залишається складною, тому що останні 2 тижні реєструється зростання в 1,3 рази захворюваності. Цей ріст продовжується і на цьому тижні, зростання продовжується. А взагалі загальна кількість зареєстрованих випадків по Дніпропетровській області складає вже більше 357 тисяч. 2 роки, як триває пандемія, така вже у нас захворюваність. У нас одужало вже більше 343 тисяч. Залишається активних більше 3 тисяч випадків. Це люди, які знаходяться на стаціонарному або амбулаторному лікуванні. І у нас зростає кількість летальних, їх уже кількість більше 10 тисяч зареєстровано з початку реєстрації пандемії. В основному хворіє це доросле населення, 96% складає, і до 4% це дитяче. Більше хворіють жінки, це десь 58%, і менше чоловіки, і летальність серед жінок також вищі показники. Зростання реєструється як по містам, так і по сільським районам. Десь на 50 випадків щодобово у нас збільшується захворюваність. В Дніпропетровській області лабораторні дослідження проводяться в лабораторіях нашого центру лабораторного, це вірусологічна лабораторія і лабораторія особливо небезпечних інфекцій. Така ж лабораторія є в Кривий Ріг і місто Кам'янське такі дослідження проводяться. Ну і крім того, є приватні лабораторії. Загальна кількість їх більше 42 по області. І порядка 20 лабораторій використовує метод полімеразно-ланцюгової реакції. Щодо віруса, який у нас зараз циркулює, то у нас вперше на Україні зареєстровано було носійство віруса Дельта. Це розновидні. І потім у нас почав реєструватися омікрон. І зараз виявляється крекен, це різновид вірусу омікрона, який більш заразний, він не такий агресивний, але він більш уражає літніх людей і викликає ускладнення, особливо якщо є якісь хронічні захворювання. Таким чином, більше ускладнень при цій інфекції. І ще його різниця в тому, що він дуже мінливий, тому дуже важко вакцину виробити, але все одно щеплені люди, у них захворюваність протікає в більш легких формах, і щеплюватись потрібно. Я хочу ще нагадати, що у нас діє карантин до 30 квітня, тому всі протиепідемічні заходи треба виконувати. І ви знаєте, що 24 березня ми ще відзначаємо Всесвітній день боротьби з туберкульозом, який також передається повітряним шляхом і контактно-побутовим, як і ковід. Тому всі заходи профілактики, які треба, вже прописані, і 2 роки ми їх намагаємось виконувати, треба їх продовжувати виконувати. А саме, це носіння масок. Якщо ви бачите, хтось з катаральними явищами є в оточенні. Це в літературі зараз таке є твердження, що одного разу достатньо чихнути і вже йде розповсюдження інфекції, якщо особливо приміщення не провітрюється, замкнуте. Це носіння масок. Маски треба міняти своєчасно, можливо користуватись і фабричними, і виготовленими самостійно, взагалі, щоб був захист органів дихання. Друге – це фізична дистанція. Зрозуміло, що в транспорті її тяжко дотримуватися, але є де міста, де ви можете ці 1,5 метра, цю дистанцію дотримуватись. Це і для того, щоб не захворіти на туберкульоз, і також і на коронавірусну інфекцію, і менінгококова інфекція, багато інфекційних хвороб на близькій відстані передається. І третє – це обов'язково миття рук. Немає у вас деззасобів, ви механічним способом водою видаляєте вірус, мікроби з поверхні. Ну а якщо є деззасіб, взагалі це добре, це ви можете обробити руки, і це також такий суттєвий захист профілактики.
А які нині симптоми коронавірусу?
По випадкам бачимо, температура може підвищуватися, а може не підвищуватись. Можуть бути катаральні явища, можуть не бути. Но от останнім часом це біль в горлі, з'являється і висока температура. І потім уже приєднаються катаральні явища. Оце таке в основному по типу простудних захворювань. От щось починається, краще обстежитись на все. І на грип, і на коронавірус. І якщо є ураження легень, також робиться рентгенограма, весь обсяг обстежень клінічних і інструментальних проводиться. І хочу звернути увагу ще на той момент, що якщо ви захворіли, не треба йти на роботу, треба зателефонувати, звернутися до лікаря і обов'язково обстежуватись на коронавірусну хворобу. Це метод безкоштовний, полімеразна ланцюгова реакція, обстеження безкоштовне. Для того, щоб його провести, треба звернутися до сімейного лікаря, і він вам призначить дослідження, і ви будете, є і швидкі тести, і золотий стандарт обстеження – це метод полімеразно-ланцюгової реакції. Тому обов'язково треба обстежуватись. Це і люди, в яких підозрили і ймовірний випадок, якщо є позагоспітальна пневмонія, якщо ви перебували в контакті з хворим, ви запідозрили. Це якщо зараз обов'язкові такі обстеження для працівників освіти перед початком навчання в закладах. Тепер обов'язково обстежуються медичні працівники, якщо там реєструються випадки ковіда, в домашніх умовах контактні. І багато груп, яким рекомендовано проводити такі обстеження. Це і люди з пунктів для тимчасово переміщених осіб, і які мешкають в гуртожитках, санаторно-курортних групах. Виконуючи оці всі заходи профілактики, людина себе може запобігти тому, щоб не захворіти. Це дуже важливо. Ну а щеплення – це також суттєвий засіб профілактики цієї інфекції. На рівні Дніпропетровської області проводяться методом ПЛР, це виділяється РНК вірусу SARS-CoV-2. Секвенування на нашому рівні не проводиться. Періодично ми відправляємо зразки від хворих до референс-лабораторії. Це місто Київ. Підтвердили Дельта, референс-лабораторія, і потім штам Омікрон.
Це була завідувачка відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Галина Шамичкова. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. З квітня минулого року за компенсацією щодо тимчасового розміщення переселенців звернулося 15 488 власників житла у Дніпрі, які дали притулок у себе 45 856 внутрішньопереміщеним особам. Про це повідомили в Дніпровській міській раді.
Скільки можна отримати компенсації за розміщення переселенців, хто фінансує цю програму та куди звертатися для отримання відшкодування? І про це далі розповість заступниця начальника управління у справах ветеранів та внутрішньо переміщених осіб Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Олеся Грановська.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, затвердженої 19 березня 2022 року за номером 333, компенсація надається фізичним особам, громадянам України від 18 років, які є власниками житла та які безоплатно розміщують у себе внутрішньо переміщених осіб, крім членів сім'ї. З 24 лютого 2022 року в нас з'явилося 143 майже тисячі внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні за Дніпровською міською територіальною громадою офіційно зареєстровано майже 176 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З квітня 2022 року за компенсацією загалом звернулось 15 тисяч 488 власників житла. Вони у себе прихистили майже 46 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Ми звітуємо кожного місяця, що вони інформують з наступного дня розміщення у себе внутрішньо переміщених осіб правобережне, лівобережне та центральне управління соціального захисту населення за місцем розташування житла. Були випадки, що власник повідомляв про проживання внутрішньо переміщених осіб, за прикладом 30 днів в місяць. Після перевірки довідок внутрішньо переміщених осіб, це в нас робить управління соціального захисту населення, було з'ясовано, що внутрішньо переміщені особи в цьому місяці вже переїхали в іншу громаду та оформили там офіційно вже нові довідки, зареєструвалися як ВПО. Тому ми враховували лише ті дні, які офіційно за довідкою вони перебували в територіальній громаді міста, і про це письмово повідомляли самого власника житла. Загальна сума компенсації визначається шляхом добутку загальної кількості людиноднів та суми компенсації за день. День компенсації за постановою становить 14 гривень 77 копійок. В опалювальний період, це в нас з 1 жовтня та по 31 березня, ця сума складає 30 гривень. Щоб було зрозуміло, можу привести приклад, що якщо власник розміщує у себе двох осіб, внутрішньо переміщених осіб, і вони мешкають 30 днів, то разом на ці дві особи в нас загальна кількість людиноднів 60. Тобто 60 людиноднів ми помножуємо на 30 гривень, опалювальний період зараз так, і виходить сума компенсації власнику житла 1800 гривень цього місяця.
Ми формуємо звіт по всій Дніпровській громаді. Цей звіт направляється щомісяця, направляється до військової адміністрації. Загальний звіт по країні, він вже знаходиться у Міністерстві регіонального розвитку громад та територій України, а виплата сама здійснюється за рахунок коштів благодійних організацій. На сьогодні фінансування надходить з Червоного Хреста України. Спочатку були місяці, коли держава брала на себе частину виплат, але зараз повністю компенсація надходить на рахунки від Червоного Хреста. Складнощі у нас виникають тільки при отриманні компенсації. Ми це розуміємо при поверненні коштів. Тобто бувають випадки, коли власник житла надає заяву, при оформленні документів надає всі свої дані, як це потрібно, але чомусь рахунок надає якогось родича. Бувають, коли звертається представник власника, офіційно представник може подати заяву. Також робить, що всі дані власника житла, а рахунок представник вказує свій. Бувало навіть таке, що власник вказував рахунки внутрішньо переміщених осіб. Так не повинно бути. Тільки рахунок власника житла і тільки рахунок повинен бути фізичної особи, не юридичної. Коли виникають такі проблеми з рахунками, кошти повертаються, військова адміністрація нас, від Червоного Хреста, військова адміністрація нас повідомляє, що повернено по таким-то людям в зв'язку з тим, що неправильні рахунки, ідентифікаційні коди бувають помилки, ну то технічні помилки можуть власники самі писати навіть помилки у своїх даних. І ми перевіряємо, созвонюємося з кожним власником, де є такі помилки, і оновлюємо інформацію. Довідки ми перевіряємо, реєстрацію внутрішньопереміщених осіб теж перевіряємо. Кожного місяця ми подаємо звіт на військову адміністрацію. Перед тим, як подати звіт по кожному власнику, який подає довідки внутрішньопереміщених осіб, всі довідки перевіряються.
Це була заступниця начальника управління у справах ветеранів та внутрішньо переміщених осіб Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Олеся Грановська. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.